Доброго дня, шановні півонієлюби, півонієзнавці, особливо півонієзнавці, тому що <laughs> думаю, що це не питання новачків. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Ось наша одногрупниця Людмила Дідук питає, що ж це таке. І це дуже вже поширене явище, коли хтось і щось вигризає, хтось і щось вигризає бутон. Ось перейдемо до другого, до іншого фото, все схоже, так? Ось, і більш того, ось тут, бачите, листочок над'їджений вже. У латеральному бутоні над'їджений листочок, так? Ось як цікаво, що в нашій школі півонієлюбів початківців я хочу звернутися таки до спеціалістів. Може, хто знає, що це за явище. Тому що ось таке прекрасне фото, яке надала Ірина Ланш, дуже з Канади наша україночка, вона надала це фото теж так з запитанням. І я написала їй колись, що це гусінь. Але зараз я змінила свою думку, тому що, по-перше, ну, чого гусені все-таки повзти так далеко і не з'їсти, і не посмакувати жодним листочком. Це перше. А по-друге, всі, хто описують оцей бутон, ніхто не може ніколи побачити цю комаху. Так? Ніхто не знає, хто це робить, і не видно її. Це значить одне, що вона робить своє діло вночі, а потім ховається. Я зараз звертаюсь до біологів, не тільки до півонієзнавців, а й до біологів. Чи може це бути вуховертка, тому що саме її я і підозрюю у цій справі. Ірочка Ланш і Людмилочка Дідух, я вам дякую за такі фото. Ви зробили велику справу, що показали нам їх. Ось, і це була школа півонієлюба початківця, не півонієзнавця, півонія люба початківця. І я Надія у рубриці «Півонії все про них» на каналі YouTube такому одноіменному. Задаю всім запитанням, а хто знає таки точно, і чи може бути це вуховертка? Дякую, до побачення.